Про боротьбу, відвагу, любов і незламність українців в Івано-Франківську презентували книгу «Фотоальбом «Незламній». У ній зібрані вірші восьми поетів та світлини п'ятьох фотографів. Ідея видати книгу належить письменнику з Коломиї Віталію Берчаку. Митець наголошує, проєкт створювався задля підтримки наших воїнів.
Ідея виникла рік тому у мене. То я хотів допомагати ще більше Збройним силам України, тому що я вже більше шести років займаюся волонтерством. Я подумав, що через силу слова, через силу віршу ми так само можемо збирати кошти, допомагати. Я поділився з Олегом Вишиванюком, так як він є мій товариш, іншими авторами. Ми вже почали об'єднувати, вигадали концепт і так далі, почали працю над цим проектом. Проект є двомовний.
Загалом у збірку увійшла тридцять одна поезія. Таку кількість, зазначає співавтор книги Олег Вишиванюк, обрали не випадково.
тридцять один вірш, ну, насправді не дарма, тому що Україні, наскільки відомо, цьогоріч було тридцять один рік. І це такий символічний момент, коли ми присвятили цю кількість саме кількості років в Україні. Це такий фрагмент черговий нашої боротьби. Для українців важливо зараз якось перелити в душ, душу і зрозуміти, що поезія – це теж своєрідна зброя, якою можна вбивати ворога. І насправді на початку я думав, що це нераціонально видавати книги зараз, але я розумію, що такого роду проекти зараз лише сприяють тому, що люди ще більше донатять, люди більше заохочуються допомагати нашій армії, і, власне, книга зараз цю ціль повноцінно виконує.
Завдяки проєкту, розповідає Віталій Берчак, вже вдалося зібрати понад двісті п'ятдесят тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.
Найперше, ми акцентуємо увагу на збору коштів на дрони для Зе Ес У, тобто це дрони для сто сорокового окремого розвідбатальйону, з якого, власне, якому служить Ярина Чорногуз, співавторка книжки. А так само ми допомагали десятці. І зараз ще один дрон, от-от ми вже дозбираємо і передаємо так само на сто сороковий розвідбатальйон морської піхоти.
Охочі можуть придбати паперову, а також електронну версію збірки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».